Знову ж таки, на вашу думку, чи існує сьогодні альтернатива підвищенню тарифів? Першим до слова я попрошу Тараса Фурмана.
Дякую. Альтернатива існує. Не...
Якщо можна вже по три хвилини, тому що ми так проговорили.
Альтернатива існує, якщо коротко, не підвищувати. Чому?
Логічно.
Пояснюю. Ще у липні минулого року депутатами-свободівцями був поданий на розгляд законопроект, який передбачав, що весь газ власного виробництва повинен направлятися, я про це вже говорив, повинен направлятися на споживчі потреби населення. Причому, якщо ми власний газ видобуваємо до двадцяти мільярдів кубів, то споживаємо трошки більше сімнадцяти мільярдів кубів газу. Я кажу як статистик, що за саме статистичними оцінками Україна видобуває до двадцяти мільярдів кубів газу. Населення споживає трошки більше е, сімнадцяти. сімнадцять, там, сімнадцять і два мільярда куба газу на е, рік. Відповідно, тут навіть виходить позитивне сальдо, ще і залишок. Те, що говорив Геннадій Федорович, весь, весь газ власного виробництва може реалізовуватися населенню за собівартістю, за що, між іншим, і виступає Свобода. І це не економічна, це соціальна має бути норма.
Ну, все-таки повинен бути певний рівень рентабельності, тому що повинна бути інвестиційна
Ну, звичайно.
Геннадій Федорович, це
складова для,
Амортизація те ж саме.
соціальна, це соціальна норма.
для геолорозвідки і все.
Це соціальна норма. А для того, щоб не говорити про певний рівень рентабельності, є друга вимога чи умова. Всі оці незаконно привласнені олігархами обленерго, облгази, енергогенеруючі, енергорозподільчі компанії, вони повинні бути повернені в власність держави або територіальних громад. І тоді ми не будемо говорити про певний рівень рентабельності, і тоді, відповідно, цей газ і комунальні послуги можна буде реалізовувати, принаймні в таких соціально-економічних складних умовах, фактично за собівартістю. Справа в тому, що ті олігархи, які зараз володіють, монопольно володіють цими компаніями, вони не зацікавлені ні в модернізації, ні в впровадженні заощаджувальних технологій, вони не зацікавлені ні в впроваджуванні певних інноваційних технологій, вони не, не зацікавлені в обліку витрат своїх. Чому? А тому, що їм все рівно копійка падає, причому шалена копійка падає через механізм субсидій. Копійка ваша як платника податків, моя як платника податків, яка лягає спочатку в бюджет, а потім одним махом перекидається в їх кишені. І з приводу знов-таки субсидій.
Можна швидко, бо Іван Миколаївич є.
Справа в тому, що знов-таки за експертними оцінками субсидії по даному стану можуть дійти до трьох з половиною і вище відсотків В В П. Це не, це ненормально.
Е, Що вам сказати, панове?
Населення треба е, захищати підвищенням зарплат, соціальних стандартних, пенсій, а не ставити їх перед вибором чи
Пенсії, стипендії.
Абсолютно.
затягнути на собі зашморг субсидій, який невідомо ще чим і як може гикнутися людям. Ще невідомо, чим ці субсидії закінчаться в прожектах цих можновладців.
Тим більше.